Слава нашому Богу! Ви знаєте, добре, коли ти приходиш на це місце і ти вже бачиш, що це місце приготовлене для того, щоб тут прославлялося ім'я Господа. Коли тебе на серці мир і ти також приготовлений для того, щоб чути Слово Господнє, це дуже добре, і я би так хотів сказати, відчувається оця Божа присутність нашого Господа на цьому місці, за що йому нехай буде подяка. Ми молилися молитву «Отче наш», і я би хотів звернути нашу увагу на ці слова в молитві, яку нам заповідав Ісус. Коли починається ця молитва, Ісус сказав, коли будете молитися, моліться так: «Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє». Звернемо увагу на те, що перше, що у молитві зазначив Ісус, перші слова – це «нехай святиться ім'я Твоє». Отець, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. І ми покликані, ви знаєте, Богом для того, щоби прославляти нашого Господа, щоби святилося ім'я Його серед нас. Богові належить слава, і Він сказав, що Він слави своєї не дасть нікому, не віддасть іншим богам своєї слави, не віддасть чомусь іншому своєї слави. Людині Він не віддасть своєї слави, яку люди возвеличують більше як Бога. Такий закон Божий, що слава вся належить йому. І у першій книзі царів, я би зачитав оде це місце, з другого розділу тридцятого вірша написані такі слова. «Тому так говорить Господь Бог Ізраїлів. Я сказав тоді, дім твій і дім батька твого будуть ходити перед лицем моїм повік. Але тепер, говорить Господь, нехай не буде так, тому що я прославлю тих, що прославляють мене, а ті, що знеславляють мене, будуть осоромлені». Кому сказані були ці слова? Ці слова були сказані священнику Ілію, і також були сказані його синам. Хто був такий священник Ілія і хто були його сини? Це ті, хто служили Богові у храмі. Це ті, кого Бог виділив з-поміж усього Ізраїля для того, щоб вони приносили йому жертви.
І він сказав, що вам буде належати слава. Господь так і говорив, що дім твій і дім батька твого будуть ходити перед лицем моїм повік. Іншими словами, я буду постійно з вами і я буду прославляти вас. Але сталося одного разу таке, така подія, що сини Ілія не захотіли слухати голосу Бога, пішли своєю дорогою і у храмі робили речі, які не подобають. І Бог тому так сказав, що я сказав, що твій дім буде ходити перед лицем твоїм повік, але тепер, каже Господь, так не буде. Тому що прославлю я лише тих, хто мене прославляє, а ті, хто будуть знеславлювати мене, ті і будуть осоромлені. І нам потрібно звернути на це свою увагу, чи ми прославляємо нашого Господа, чи ми розуміємо ці слова, коли ми молимося в молитві «Отче наш», коли кажемо «Нехай святиться ім'я Твоє», чи шукаємо ми йому слави. І я би так тему своєї проповіді назвав «Коли ми можемо прославити Господа?». В яких, за яких обставин ми можемо прославити Бога? Як ми можемо це зробити? Хочу звернути увагу, щоби прославити Господа, потрібно, щоби на тобі була якась слава. Ви знаєте, що прославити Бога, просто сказати устами «Слава Богові» – це добре, но цього замало. Щоби ти прославив Бога, на тобі має бути якась слава. Тобто ти не просто такий, знаєте, незамітний чоловік, на якого не звертають уваги, чи жінка, на тобі має бути якась слава. Що відбувається із тими людьми, на яких є якась слава? Будь-яка слава. Ви знаєте, хвалити людину можуть е, по різних критеріях, і буває, на людині є слава. І от в тому, коли на людині є слава, і вона це знає, вона це бачить. Хтось дуже розумний, хтось багатий, хтось має вищу освіту, хтось має здібність гарно співати, хтось має здібність гарно проповідувати, хтось має здібність гарно плитку поставити, хтось має здібність гарно дім придба-, прибрати, хтось має здібність дуже добре приготувати, поїсти, що людям подобається. І ми маємо розуміти, що це вже є слава. Коли ти щось можеш добре зробити, на тобі вже перебуває слава, тому що люди це замічають і люди оцінюють то, що ти добре робиш, і вони можуть підійти до тебе і сказати: брате, ти отут дуже добре сказав, тут добре заспівав, тут добре зробив. І ти вже в цей момент Маєш в собі розуміти, зараз тебе похвалили, зараз тебе преподнесли. Ти можеш приписати цю всю славу собі, а можеш прославити Бога. І не тільки словами, а в своєму розумінні сказавши, це Господь мені дав цю здібність, це Він мені допоміг, це Він е, так зробив, що обдарив мене цим талантом, і я можу це зробити. І отак ти можеш прославити Господа. Через якісь твої діла, які через тебе зробив Господь. Що робив Ісус? Ви і пам'ятаєте все те, що робив Ісус на сторінках Біблії, хто читав, як Він звершав великі чудеса, робив різні діла, і люди бачили цю славу, яка була на ньому. І коли прийшли, приходили, щоб його прославити за те, що вони в ньому побачили, ви знаєте, що Ісус завжди скеровував і направляв цю славу Отцю. І це є для нас дуже сильний прообраз, як Ісус поступав, так і ми маємо поступати. І коли приходили до апостолів, коли бачили, що апостоли робили діла, які до того люди не, не бачили, вони хотіли апостолам поклонятися, вони хотіли апостолам жертви приносити. Апостоли казали, ми такі самі люди, як ви. Богові славу потрібно воздати. Що не зробив цар Ірод, наприклад. Я теж зачитаю це місце. Ці місця в мене в Біблії е, підчеркнуті, і, напевно, я вже колись про них роздумував. В Діяннях дванадцятому розділі з двадцять першого вірша написані такі слова. Ми зараз будемо читати про того, хто не воздав славу Богові, хто приписав собі всю славу, хто забув про те, що над ним є влада Божа і славу не воздав Богові. Написано такі слова. Призначеного дня Ірод, одягнувшись у царський одяг, сів на підвищенні і говорив до них. Ми розуміємо із цих слів, що на Іроді перебувала слава. Тому що на ньому був царський одяг, ну і він займав посаду, яку не займали інші люди. Він сів на підвищенні і говорив до них. То, що він сів на підвищенні, це означає, що Він був вище над усіма на той момент. А народ вигукував, коли чув, як Ірод говорив, це голос Бога, а не люди, а не людини. Та раптом ангел Господній уразив його за те, що не, він не віддав слави Богові і був з'їдений червою, помер. Помилка Ірода в тому, що коли народ вигукував і почав говорити, це голос Бога, а не людини, він не сказав, як говорив Ісус, як говорили апостоли, не говоріть таке і не робіть таке, і я лише людина, я не є Бог. Но коли йому вигукували, що це голос Божий, а не людський, ви знаєте, йому це дуже сподобалося. І він замість того, щоб сказати, Богові належить слава, я не Бог, а людина, він це не сказав. І ангел Господній за це уразив його. І бачите, що відбулося, черва з'їла його, і він помер, щоби усі люди зрозуміли, що не є Ірод ніяким Богом, і слава, яка належала Богові, він присвоїв собі, і за це із ним це трапилось. Ісус також говорить, що ми можемо прославити Господа, коли люди побачать у нас добрі діла. В одному місці так і написано, через добрі діла, які люди побачать через вас, вони прославлять Господа. Дуже важливо, дуже важливо, якщо ми хочемо прославити Бога, щоб у нас були ці добрі діла. Тому що може бути так, що людина може не робити добрих діл, але може думати про себе занадто високо. Якщо людина нічого не робить, а за неї тянеться шлейф всяких недобрих діл, тоді як така людина може прославити Бога? Слів, коли вона скаже просто «слава Богу», буде замало. Бог прославляється лише тоді, коли людина робить якісь добрі діла, люди це замічають і йдуть їй про це сказати. Но якщо за людиною немає добрих діл, але вона про себе думає звисока, вона не може прославити Бога, тому що немає підстави для того, щоб вона прославила Бога. Лише одні слова, я повторюся, замало, щоб сказати слава Богу. Ти маєш зробити якесь добре діло, яке люди замітять і прийдуть до тебе, щоб похвалити тебе. Тільки тоді ти можеш сказати, Богові належить це подяка і Богові належить слава, а я лише зробив те, що належало мені зробити. Пам'ятаєте, як до е, учнів сказав Ісус Христос?
Коли вони його запитували і говорили з ним про те, що от вони будуть робити ті чи інші добрі діла, Ісус Христос каже, коли ви зробите те чи інше, то скажіть, можливо, навіть не людям, а в своєму серці, я зробив те, що я мав зробити, і Богові нехай належить слава, особливого заслуги моєї в тому, що я зробив, немає. Я мав би це зробити, коли я йду слідом за Господом. Коли Бог не приймає славу, хочу е, звернути на це також увагу. У одному е, місці в Біблії написані такі слова, що людина, яка відвертає вухо своє від слухання закону Господнього або волі Господньої, така молитва навіть Богом не приймається. І, відповідно, вона слави Богові воздати теж не може. Про що це говорить Господь? Говорить про те, що якщо людині не цікавий Бог, людині не цікава його воля, вона відвертає вухо своє від того, щоб чути, що говорить Господь, вона не може і молитись до Бога так, щоб Бог її почув. Бог звертає увагу на те, наскільки ти привертаєш своє вухо для того, щоб чути Слово Його, щоб виконувати Його. Тебе можуть хвалити за пожертвування, можуть похвалити тебе за проповідь, можуть похвалити тебе за хороший спів. Я вже про це говорив. Можуть похвалити тебе багато за що. Ось тоді ти маєш можливість прославити Бога, сказавши в серці своїм, Він мені дав цю здібність, і я йому дякую, і йому належить слава. Я буду закінчувати е, слово, яким хотів поділитися із вами, і згадаю ще про того, хто втратив свою славу, кому належала слава, хто був на небесах, хто був у цьому сонмі з Богом і упав з неба, написано в Біблії, як десниця син зорі. Це той, хто сьогодні бажає погубити мою і вашу душу, цебто Люцифер. Ви знаєте про ту подію, яка відбулася. Чому Люцифер був скинений з неба? Тому що він забажав не Бога прославити, но він забажав собі присвоїти і не ту славу, яка йому належала, але славу Божу. І через те він був посоромлений і скинений з неба, бо не захотів прославити Бога.
Чим більше собі людина приписує славу, тим гіршою стає її ситуація. З тим, хто шукає слави собі. Ви знаєте, я не буду торкатися е, питання нашої країни. Ми можемо чути от оці всі заклики, ці гасла, які лунають. Як би добре, щоб люди, які живуть у цій країні, научилися воздавати славу Богу, научилися на Нього надію свою покладати, Йому приписувати славу. Бо благословені є ті країни, які рахуються з Богом і які на перше місце ставлять Господа. Коли ти щось добре вмієш робити, пам'ятай, що цю здібність, цей дар дав тобі Господь, і Він хоче, щоб ти через цей талант Його прославив. Нехай нашому Богові буде подяка, нехай нашому Богові буде слава. Це коротке слово, яким я хотів сьогодні поділитися разом з усіма нами. Давайте ми будемо возносити славу нашому Царю. Ми будемо возносити славу нашому Богові через оці добрі діла, до яких Він покликав нас. А йому нехай буде хвала і подяка, ім'я Його нехай буде благословенне. Амінь.